Бажаю здоров'я, пане президенте.
Бажаю здоров'я, шановний е, президент. Шановний президент, а може якось вас захистить? Тут дрони літають, ракети, це небезпечно. Давайте пройдемо ліпше в бункер. Там буде безпечно. Тут небезпечно. Я, на мою думку, вам час у бункер. Я дуже переживаю за ваше здоров'я.
Хто там по факту ми зараз чуєш, Яцк?
Бажаю здоров'я.
Президент.
Ось президент.
Та тут аж жопу свою би защитити, а ти президента.
О. Де ви бачите? Зушки нема. Де не?
Давайте на склад підемо грабувати.
Ти поняв.
Де наші патрони?
Це ен пе у Дніпра, я сподіваюсь, балується, да? Це слава Богу.
На центральний ринок, йоп твою.
Ну тут, тут переміжку, тут є, оптом кажучи, ой, відкат. В спецформі це Київ, а не в спецформі, тобто це наші Дніпро, е, Дніпра.
Ну, я не відповідаю за ен пе у Дніпра, до побачення, мені страшно.
Алло, люди, на церкву їдемо.
На даний момент, будь ласочка, не перевищуйте свої повноваження, шановні. Ну, дивіться, не слухаюсь.
Дивна поведінка в ен пе у Дніпра, якщо чесно, останнім часом.
Так, ото, от, так вони мене взагалі не слухаються. Вони говорять, що скоро я стану на полковника і попля.
Мене сьогодні зупинили на самокаті, хоча нових правил П Д Р ще не написано на самокат. Виписали вже пару штрафів за те, що я порушив правила дорожнього руху на самокаті.
Пожав руку Лені.
Дуже це цікаво, як це я зробив, ну добре. Що? Ніде ще не прописано це, але вже штрафи виписують. Ну да, там Рижик бігав, виписував, лейтенант якийсь.
О, так, це наш.
Я вам пізніше докинув законопроект про розтворення і для самокатів правил дорожнього руху. Так, ладно. Е, Тимурчик, працюємо.
Увага! Нагадуємо, що в грі Ukraine G T A зараз оголошено повітряну тривогу. Не покидайте укриття, дотримуйтесь правил безпеки та в разі необхідності викликайте Д С Н С за номером сто один. Також хочемо повідомити, що в грі працюють пункти незламності. Ви можете знайти їх за допомогою G P S.
Дістав гелікоптер.
Ох, я, напевно, на О Т З буду їхати. Бо мої...
Та ні на чому, викликаю своїх е, співпрацівників, що приїхали, мене забрали. Забрали машину, то поїхали без дозволу. Мене взагалі якось не хочуть слухати мої співпрацівники. Я, я старший позвоню, я говорю лейтенантам, е, слухати старшого позвоню, вони до мене попля, попляшити потім мені. Що ну, субординації ніякої не знають. Генерал нічого на це не каже, ну це взагалі. Добре, дякую, що ви підвезли. Бажаю здоров'я.
Я...
Та все, все.
Не долетів чуть-чуть.
Та все.
Опа!
Сідайте.
Пане Віктор, сідайте до нас.
Дістаю стетоскоп. Знайшла опіки. Накладаю стерильну пов'язку, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане Євген.
Приберіть дітей, дітей приберіть, евакуюйте дітей, дітей евакуюйте.
Бажаю здоров'я.
Пан Дмитренко.
Діти! Відходимо, відходимо, відходимо. Узяв на руки дитину, поніс перед собою.
Так, пане президент, доповідаю, пожежу ліквідували.
Шкіти відходимо, то на учет станете всі. А ну відходимо, кажу.
Он зараз наш співробітник розбереться з дітьми.
Взяв, дит- взяв дитину на плечо. Все, тут сиди. Я кажу, потікали.
Ох, еле вижив. Надихався одним газом, це просто жах.
А я так розумію, досі, ну, цей, коротше. Атака ще триває?
Ну, типу, да. Ідіть, сідайте в
Я,
Ага, тобто.
машину.
я більш-менш добре, але е, я думаю, мені треба краще е, надати допомогу, хоч якусь, і подихати ще трошки е, киснем, який ви мені надали. Мені вже трошки краще.
Зараз прибуде швидка допомога, ми вас прикладемо швидку допомогу та підключимо вже інший непортативний кисень.
Дякую.
Треба полежати. Також я вам там в швидкій вже накладу всі.
Терміново потрібен проїзд, звільніть дорогу.
Бажаю здоров'я.
Ой, прильот.
Добре. Добре, щас.
Пропускаємо службовий автомобіль.
А хто вам Сатору може поки йому вилічить болезнь?
Терміново потрібен проїзд, звільніть дорогу.
Я.
Ну, пш, маленький. Ти дивись, ну.
Як тебе звати?
З вами все добре?
Та со мною вообще.
Пацик.
Хлопчику, як тебе звати?
Оптовом Серго, то що ти хочеш обмін? Е, скін перегоник на твій.
Це хто каже? Це ти кажеш?
Серго, то що? Обмін чи ні? Пане президенте, дозвольте звернутись. Звертається, звертається стар, е, старший солдат З С У Назар Мандарин. Дивіться, у, пане Віктор, у вас немає е, такого одягу, як школяр? Так точно.
О, то що треба прям.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
Слава Україні!
і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава нації! Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Дякую ен пе у за допомогу при знищенні шахедів.
Да, слухаю вас.
Ви нас... Хто перший?
По-перше, на З С У, як я зрозумів, пошкоджена одна будівля. Ось. А по-друге, всі Б П Л А на даний момент збиті. А, після цього всі трошечки відпочинуть, поїдемо з співробітниками Д С Н С, перевіримо ще раз о, на всі ті заміновані території е, тут та на ЗСУшці, аби не було е, мін всяких. Зберемо уламки, ну і все. Вон пан Євгеній вже живий.
Доз...
Наш генерал постраждав більш за всіх. Він тут під час туш...
Це неправда, я здоровий. Це клевета.
Ну, вже все. Тушили пожар, тушили, тушили. Зазнав
Дозвольте доповісти.
І то тут.
ушкоджень, але він у нас бойовий от такий от. Йому люба пригода, то нова доля, щось там, бред якийсь несу, но то таке.
Короче, о, він быстро откис, пане президент, все, все ровно вже.
Пане президент, дозвольте доповісти.
Дай Бог кожному.
Пане Репецький, пане президент.
Що, що там нікого ніку не бачу, ніхто не бачу.
Дивіться, люди, всі, хто були в центральному ринку, які були не проти евакуації, всі були евакуйовані на, без... на безпечні території. Насильно ми не евакуювали, так не було наказу. Так що усі, начебто, усім надана допомога, усі запалення були знешкоджені, ліквідовані всі пожежі.
Бажаю здоров'я, пане
Як сказав пан співробітник ен пе у, то ми поїдемо
Пане Шмідт, а що ви вже на ногах?
А,
скоро перевіряти будівлі на замінування та збирати, так сказати, як... Збирати уламки шахедів, не шахедів Б П Л А.
Доброго дня.
Вітаю.
Бажаю здоров'я.
Мо- можете мене а, арештувати?
Ні. Ми тільки можемо
На якій підставі?
Навіщо?
мобілізувати.
У мене є тут в розшуку.
Навіщо, пане?
А. Ви добре себе почуваєте?
Дай Бог кожному прекрасно вчи.
<laughs> Повторіть, погано чую.
Е, прекрасно все чувствую. Єдина проблема, е, мені зарплата через вісім хвилин прийде, а мені на роботу на конях їхати. Того можна я покину вже наш захід, наш захід і буду свою кобилу визивати?
Да, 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 да. Добре. Дякую вам.
Вам також дякую. Бажаю здоров'я, пане президенте.
Сатору на це Р.
Гарного дня, ми поїхали.
Що?